Кола на полях штука ненадійна. Ось вони є, а ось вже їх нема. Інша справа – геогліфи.
Ви на каналі Brit Storii, а ми валяємо дурня або робимо наукові відкриття. Одним словом, ми ліземо у незрозуміле і нерозгадане, тому що я із тих, хто хоче вірити. І тепер терпіть, любіть і критикуйте, а ми йдемо робити своє.
Сьогодні ми будемо досліджувати британські геогліфи. Сподіваюсь, нас YouTube не забанить, бо нині буде злегка провокативно, а з іншого боку, із пісні слів не викинеш. Пару днів тому мені у Фейсбук прийшли спогади про те, як якось я літала над геогліфами плато Наска.
The left side, over the white line, over the white line.
Мене досі нудить від однієї думки про цей політ. Ні, не подумай, геогліфи – огонь. Просто моя вестибулярка не була готова до фігур вищого пілотажу, який виконував бравий перуанський пілот.
The whale. You got it? Yeah. The whale.
Хто сказав, що геогліфи бувають тільки в Перу? І в Англії їх є декілька сотень, і, на моє щастя, їх видно не тільки з повітря, а ще й з землі. Загалом в Британії налічується близько 1000 таких малюнків, і більшість з них коні. Здається, я знаю чому.
Як писав у своїй історії Англії для дітей Чарльз Діккенс, вони, тобто древні брити, дуже любили коней і колісниці, запряжені кіньми. Візничі мчали просто в гущу ворогів і відчайдушно билися, а потім відступали галопом, щоб знову і знову стрімко повертатися. Навіть древні римляни відзначали таке надзвичайне уміння диких племен і багато чому у них тут навчилися. Але не всі англійські геогліфи коні. Два найвідоміші – люди. І один із них, без заперечення, чоловік, що добре видно як із землі, так і з неба. Офіційно велетень із Cerne Abbas, в народі Rude Man, так би мовити, грубий, нечемний чолов'яга. Фігура виведена на пагорбі траншеї, яка була зроблена по траві і землі, в результаті чого оголилася крейда. У правій руці гігант тримає палицю 37 метрів в довжину. У 96-му році дослідження показало, що деякі риси фігури змінилися з плином часу. Зокрема, гігант спочатку мав плащ, накинутий на його ліву руку, і стояв над відокремленою від тіла головою. Вчені шукали, хто і коли створив цей шедевр, та так і не знайшли. Вважали його то древнім бритським богом, то Гераклом, що перекинув через руку левову шкіру, та все марно.
Перші письмові згадки про нього з'являються лише у XVIII столітті, і то це якісь фольклорні байки про плодючість і фертильність. І тут не заперечиш, у гіганта гігантський стояк, приблизно 11 метрів завдовжки. Часом цю деталь називають найвідомішим фалосом Британії.
А ще це єдине зображення оголеного чоловіка, яке можна відправити королівською поштою.
Нещодавні дослідження показали, що початково чоловік, можливо, був у одязі, чи його статевий орган був значно меншим, ніж сьогодні. Тобто колись якийсь хуліган доробив геогліфу орган, а я тепер вам його показую на весь YouTube.
Протилежна ситуація з довгим дядьком із Вілмінгтона. Він ніби одягнув водолазний костюм, а статеві ознаки у нього, кажуть, теж колись були.
Мабуть, просто у Сассексі жило більше порядних вікторіанців, ніж у Дорсеті.
Скільки ж років цьому сасекському гіганту, ніхто насправді не знає. Спочатку вважали, що він виник тут у часи неоліту, але потім з'явилася думка, що один із монахів місцевого пріорату ні то в XI, ні то в XV столітті лупав цю скалу заради власного задоволення.
Подібні мотиви чоловіки з палицями знаходять на древньоримських монетах і в англосаксонських орнаментах. Достеменно відомо, що перше зображення Лонгмена, а так звуть його британці, датоване 1710 роком і було зроблене землеміром Джоном Роулі. На той момент гігант не був настільки білосніжним, тому побачити його можна було лише у гарну сонячну погоду. А ще його голова нагадувала шолом, тому до 19 століття довгого чоловіка вважали богом війни.
От ти звідси Лонгмена бачиш, а він там є. До речі, в Другу світову війну його спеціально фарбували в зелений колір, щоб ворожі літаки не використовували його як розпізнавальний знак.
Реставрацію провели у 1969-му, замінивши жовту цеглу на білі бетонні блоки, які регулярно фарбуються, аби Лонгмена було добре видно звідусіль. Так що ж там з віком? У 2003-му вправні британські вчені, а точніше британські археологи, встановили, що цю фігуру вирізали на пагорбі не раніше 16 століття. Та це не заважає місцевим язичникам вважати довгого дядька місцем сили і проводити тут друїдські ритуали.
А ще Лонгмена можна усиновити. Сасекське археологічне товариство, якому він належить, продає його по частинах. Складається він з маленьких цеглинок, і можна купити одну з цих цеглинок, не забрати з собою додому, а прийти і раз на рік з пензлем і фарбою його пофарбувати. В нас на сьогодні все. Геогліфи на цьому не закінчуються. Шукайте свої, пишіть нам, де ви знайшли. Зустрінемося з вами за тиждень. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. А ми йдемо далі.